Ділення чисельника і знаменника дробу на їх спільний дільник, відмінний від одиниці, називається скороченням дробу. Наприклад, розглянемо дріб 24 36. 24 36 діляться на 2, оскільки це парні числа. Отже, ми поділимо чисельник на 2 і знаменник 36 на 2. Одержимо 24 ділити на 2 – 12, 36 ділити на 2 – 18. Але це також парні числа, вони мають спільний дільник 2, можна знову поділити на 2. І чисельник, і знаменник. 12 ділити на 2 – 6, 18 ділити на 2 – 9. А ці два числа діляться на трієчку. Ми можемо поділити чисельник на 3 і знаменник на 3. Дорівнює 2 третіх. 2 і 3 взаємно прості числа. Їхній найбільший спільний дільник – одиниця. Так ось цей дріб уже називають нескоротним. Нескоротним називається дріб, чисельник і знаменник якого являються взаємно простими числами. Звичайно, що замість того, щоб виконувати кілька таких перетворень, можна було відразу скоротити на найбільший спільний дільник чисельника і знаменника. Найбільшим спільним дільником цих двох чисел є число 12. Тобто ми могли записати таким чином: 24 36 скорочуємо на 12. Причому оці записи можна опускати, відразу записувати результат. 24 ділити на 12 – це буде 2, і 36 ділити на 12 – це буде 3. Відразу одержуємо нескоротний дріб. Тобто при скороченні дробів треба старатися відразу ділити чисельник і знаменник на їх найбільший спільний дільник. Тоді ми одразу будемо одержувати нескоротний дріб у результаті. Розглянемо ще кілька прикладів. 21 35 скоротити. Для того, щоб необхідно знайти найбільший спільний дільник. Ним буде число 7. 21 ділиться на 7 і 35 ділиться на 7. В результаті одержимо в чисельнику 3, в знаменнику 5. Дріб 5, 3 п'ятих. Або 33 55. І 33 55 діляться на 11. Одержимо 3 п'ятих. 18 72. Можна легко помітити, що 72 ділиться на 18. Отже, найбільшим спільним дільником чисельника і знаменника буде саме число 18. 18 ділимо на 18 – це одиниця. І 72 ділимо на 11 – це буде 4.
12 вісімнадцятих. Найбільший спільний дільник дорівнює різниці цих чисел. Пам'ятаєте, що ми одним із способів знаходження НСД це перевірка, чи діляться числа на різницю. Значить, 18 мінус 12 буде 6, 12 ділиться на 6 і 18 ділиться на 6. При записі скорочення іноді використовують таку форму. Тобто викреслюють числа, які містяться в чисельнику і знаменнику, і на їх місці записують результати скорочення. Тобто 12 ділити на 6 це буде 2, і 18 ділити на 6 це буде 3. Причому ці числа, які залишаються, записують трошки меншими, і в чисельнику зверху над числом чи трошечки збоку, а в знаменнику знизу. І результат 2 третіх. Або ще один приклад. 28 42. Перевіримо, чи ділиться 42 на 28. Не ділиться. Тоді знайдемо різницю цих чисел, це буде 14. Перевіряємо, чи ділиться на 14. 28 ділиться і 42 також ділиться. Отже, скорочуємо ці два дроби на 14. В чисельнику у нас залишається 2, а в знаменнику залишається 3. Відповідь 2 треті.